Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось такі цифрові ваги. Причина, по якій вони у нас ремонтуються, це те, що вони не реагують на натискання. Ціна виставляється, але вагу вони не зважують. Тому зараз будемо розбирати і дивитися, що з ними таке трапилось. І я вже бачу причину, по якій, скоріш за все, вони і перестали працювати. Ось, як бачимо, схоже на те, що сюди під покровом ночі протиснулися декілька диверсантів під виглядом Мікі Маусів і трішки поживилися шлейфом. Міняти його повністю я не буду, постараюсь замінити ті жилки, які вони поїли.
Відновив я всі провідники, які були пошкоджені. Все підпаяно, все тримається, але ситуацію це кардинально не змінило. Як бачимо, ваги як не реагували на натиск, так і не реагують. Тому у нас залишається тільки два варіанти: або несправний датчик, або несправна плата. Перевірити плату можна дуже швидко, для цього варто торкнутися пальцем до сигнальних проводів. Принцип дії цього датчика – це зміна опору. Оскільки ми торкаємося пальцем на вхідний сигнал, процесор улавлює зміну опору і у нас змінюється тут показання ваги. Значить, можна вважати, що плата ціла. Залишається проблема в датчику. Перевірити його можна омметром. Для цього ми беремо тестер, перемикаємося на вимірювання опору. Тепер один щуп ми ставимо на мінус живлення, іншим щупом ми будемо торкатися сигнальних проводів. 2,7 мегаоми. Це занадто. Інший сигнальний провід 2,3 мегаоми. Це дуже занадто. Тепер другий щуп ми ставимо на плюс живлення. Іншим щупом так само торкаємося сигнальних проводів. 350 Ом. Ближче до істини. 280. Ну, десь так воно і має бути з завода. Ну, суті це не міняє, в нас датчику капець. А капець йому, тому що погризли миші знизу. Ось це покриття, яке зверху, воно має бути гладеньке знизу. Зараз я відкручу датчик і покажу, що там робиться знизу. І що ми бачимо? Абсолютно погризена вся поверхня. Мікі Мауси сюди дістала. Однозначно датчик під заміну. Продовжуємо ремонтувати ваги. Прийшов новенький датчик. Тому зараз знімаємо старий і пробуємо ставити новий.
Ось так миші покоцали старий датчик. Він перестав працювати. Щоб швидко перевірити такі датчики, це можна зробити тестером. Ставимо тестер на вимірювання опору. На датчику у нас 4 провода. Червоний і чорний плюс-мінус. І білий зелений — це два сигнальні. Оскільки тут з'єднання мостове, то ми беремо один провід на, скажімо, на плюс червоний і торкаємося до сигнальних. Опір має бути десь у межах 300 Ом. Тут у нас розбіжність 350, а на іншому 280. Тепер беремо один щуп на мінус живлення чорний і так само торкаємося до сигнальних. А тут у нас рахунок йде на мегаоми. Тобто цей датчик абсолютно несправний. Якщо ми візьмемо справний датчик, то у нас тут має бути, як я вже говорив, десь у межах 300 Ом. 260 Ом. 260 Ом. Тепер ставимо на плюс і так само торкаємося сигнальних. 306 Ом. 306 Ом. Все правильно. Тому можна прикручувати цей датчик. Обов'язково звертайте на стрілочку. Вона вказує, де верх, а де має бути низ. Так, датчик прикручений, тепер нам залишається його припаяти. Плата очищена. І тепер пробуємо все це діло вмикати. Вмикаємо ваги.
Як бачимо, у нас вага змінюється. Заміна датчика допомогла. Ваги перед повним скручуванням бажано перевірити. На жаль, у мене гирьок нема, але ми зараз візьмемо ось такі кухонні ваги. І ну, давайте цей балончик очисника ставимо на ці ваги 334 грами. Тепер ставимо сюди 328. Значить, ваги потрібно відкалібрувати. Тому що в будь-якому випадку, коли ми міняємо датчик, коли ми міняємо плату процесора, ваги потребують калібровки. Для цього нам потрібно зайти в режим калібрування. На цих вагах, щоб зайти в режим калібрування, нам потрібно ось ці два контакта замкнути. Ми вимикаємо ваги, замикаємо ці два контакта і вмикаємо ваги. І ваги заходять в режим калібровки. Зараз ми це зробимо. І так, я замикаю пінцетом ці два контакта і вмикаю ваги. У нас засвітився режим калібровки. Зараз я накину назад кришечку. Тепер на клавіатуру тиснемо одиничка і тара. Ваги перейшли у другий режим. Тепер нам потрібно поставити яку-небудь гирьку певної маси на ваги. Я буду ставити пакет із молоком. Якщо вірити, в мене тут 2 кг. 1,999. Ну, майже 2. 2 показують ці ваги. Ставимо сюди. Далі тиснемо знову тара. І тут вказуємо вагу, яку ми поставили. 2000 грам. 2 кілограма. Знову тара. Четвертий розділ ми маємо вписати, яку максимальну вагу ці ваги зважують. Оскільки датчик стоїть в мене тут на 40 кг, тому я пишу 40 тисяч грам. Знову тара. Далі йдуть уже коефіцієнти, які не варто міняти, тому просто Все, у нас показують ваги 2 кг, знімаємо 0. Ставимо 2 кг. В цілому калібровка на цьому завершена. Бажано, звичайно, калібрувати їх вагою десь приблизно 2/3 від тої ваги, яку вони можуть зважувати. Тобто, якщо в мене датчик зараз стоїть тут на 40 кг, то бажано мати гирьку десь 15-20 кг, щоб їх відкалібрувати більш точно. Ну, я думаю, що і цієї калібровки буде достатньо. Ну що ж, на цьому ремонт наших вагів завершено, ваги працюють. А ви не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!